Привіт! Я Руслана. У цьому відео продовження відвідування обнови Єврошоп першого березня, де за кілограм двісті вісімдесят п'ять гривень. А також ми відвідаємо Євромарку цього ж дня та всього пару примірок. І також в мене є відео саме останнє, але у дешеву ціну, у економ-класі. Почнемо із сумок. Ось така красива, гарна сумочка із шкірозамінника, такого красивої гами, коричневої і молочної. Вона зовсім новесенька. Мені сподобався ось такий клатч, його серебристий такий от кутик, цепочка. Усередині він, на жаль, поцвівший, хоча у ньому досі є всередині етикетка. Дуже сподобався цей органайзер. Такий він новесенький і шкірозамінника, але дуже функціональний. Я думаю, що для когось якої такої ділової леді дуже б підійшов. Також була ось така сумочка гламурна, у леопардовому принті, дуже красива гарна фурнітура блискуча, сама така лакована, шкірозамінник. І така цікава сумочка була з такими дивними ручечками. Вона з плетінням. Далі ось така сумочка, новесенька, атмосфера, красивого кольору. І далі ось така от сумка в нас іде для ноутбука і всяких таких потрібних речей. Сподобалась мені ще ось ця, така вона цікава, і здивувалась, як вона саме відкривається. І така ось у містка, така всередині в неї гарна підкладка серебристого кольору. І такий от клатч, красивий, гламурний, але, на жаль, усередині ось такий запачканий. А ось це дуже красива сумочка, е, клатч, він із шкіри. Красивий, він новий, по ньо-, до нього мав бути поясок, дуже красивий колір. І відчувається ця замша. Ось такий от бренд. Далі йде взуття. Це в нас замша, Fat Face, красивий колір. Наступне мені дуже сподобалось, я приміряла, це також замша, але, на жаль, вони на мене малі.
Далі ось такі чобітки. Це в нас Clarks, це також у нас іде замша, красивий колір дуже. А ось це наш шкірозамінник, але такі цікаві, яскраві. Це також у нас штучна замша, хоча там наклейка була наклеєна, що начебто шкіра, але це хтось просто приклеїв. А ось це досить цікаві такі чобітки. Тут і підошва шкіряна, і сама замша. Далі йдуть у нас платячка. Їх було, на жаль, небагато, дуже малий був вибір. В першу чергу мені сподобалось ось таке. Це у нас із бавовни. Це, я так розумію, що це національне вбрання. І наступна сукня також привернула мою увагу. На ній не було ні одної бірки, але на дотик вона схожа на шовк. Дуже цікаві манжети. І ось так вона на мені лежить. Досить цікаве воно, незвичайне. А далі ось така гламурна, красива сукня привернула мою увагу. Ось так вона на мені лежить. Блисківки, колір красивий, так переливається. Дуже гарно. І вирішила я до неї приміряти ось таку типу шубку. Це не халат, це типу пальто, тому що це в нас в верхньому одязі висіло, і воно так от ідуть на пуговичках. І це фірма Shein, до речі, поліестер. На дотик дуже м'якенький. Далі ось така сукня із віскози. Ой, вибачаюсь, це поліестер, такого як велюрова вона, темно-синього кольору. Мені сподобалось. А ось ця сукня із віскози. Дуже приємна, легка, невагома. Наступна також віскоза. Ось така клітинка.
Дуже приємно. Далі у нас іде євромарка, було її чотириста з чимось кілограм. Е, приміряти будемо таку сорочку, на жаль, з поліестру майже, і такі ще штанці. Тут у нас тридцять три віскози. Але штанці досить таки цікаві. Мені сподобалися, і я думала навіть узяти. Але ціна кусалася. За них я тоді мала віддати двісті з чимось гривень. Сорочка, на жаль, не хороша дуже. Така сама подібна, але у нас кольору екрю, і такі штанці приміряю. Ну, лягло так собі. Що то, що то. Наступні штанці такі цікаві, вони в нас із котону, і така от сорочка, і з метеликами. Цікава дуже. Вона із котону, і така ззаді спинка. Ось такі цікаві штанці, вони укорочені і немов як спідниця. Сорочка в нас цікава також. Мені іменно подобаються ці малюнки. Але такі, така довжина, вона укорочує мій зріст. Але було цікаво приміряти. Далі я буду приміряти голубі штанці, вони із поліестру і еластану, широкі і дуже довгі. Але вони мені сподобались, і я скажу, що вони на мені краще виглядають, чим попередні, навіть із цією сорочкою. Штанці набагато довші, це для вищої дівчинки. Да, ці метелики дуже красиві. А це в нас знову обнова Єврошоп, але у вівторок, де за кілограм вісімдесят вісім гривень. Ось така сумочка була із шкірозамінника, але досить така збережена, єдине, що потріскані ручки.
Була ось така сумочка для взуття. Цікавий, мені сподобалось іменно її принт, така кольорова гама, ромбики. І були ось такі в нас зайчики. Вона досить така тверда була, це шкірозамінник досить такий, ну, незручний. А от наступна сумочка привернула мою увагу дуже. Вона ось така вінтажна, красива на вигляд. Я думаю, що у стилі, хто любить ретро, дуже би зацінив цей стиль, таку сумочку. Далі в нас ідуть сукні, і в першу чергу привернула увагу боден. Люблю його за яскравість і оригінальність, але, на жаль, ще ні разу не попадався мій розмір. Але цю сукню я приміряла, у ній є вовна. Ось так вона на мені лежить. Зрозуміло, що це не мій розмір, але я її хоча б приміряла. Наступна ось така сукня. У нас тут вісімдесят чотири відсотки віскози. Таке от плетіння цікаве. Ось так вона на мені сидить. А ця сукня мені дуже сподобалась, чи тоніка, це епрікот. У нас підкладка це сто відсотків котон, а верх у нас синтетичний, але дуже цікавий пошив, крій. Навіть ці малюнки, цей принт, мені дуже сподобалось, ці рукава. Під лосини, я би думаю, я б її купила, але, на жаль, вона була в поганому стані. Наступна сукня. У нас тут всього п'ятнадцять віскози, такий широкий рубчик. А тут у нас чистий поліестер, але красивий колір і цікавий крій. Йос. Я люблю такий колір. У нього такі прозорі рукава.
Але воно ну дуже синтетичне. Наступна сукня також буде із поліестру, але такого яскравого помаранчевого кольору. І такого от крою. Мені сподобався такий фасон, ось такий крій. Ці рукава. Шкода, що воно синтетичне. Наступна чорна сукня також із поліестру, але хотілося приміряти її, як вона на мені сидітиме, і ось таке гламурне плаття. Моє волосся вже не електризувалось добре. Це в нас туніка, у ній шістдесят п'ять відсотків вовни, такого яскравого кольору, і в неї дуже висока горловина. Горловина найбільше мені, мабуть, заважала. Ось ця кофтина привернула мою увагу іменно білою ось цією вишивкою. Оскільки я люблю вишивати, то дуже звертаю увагу на такі речі. Дуже красиво, ніжно. Сама чорна тканина була досить вже понищена. Далі ось така кофтина. Досить цікава, у мене є подібна, але з бахромою і чимось схожа. Я думаю, що це одна та ж сама фірма. Далі ось така туніка біла із акрилу і поліестру, але красиво, ніжно виглядає. І ось така кофтина. Тут повністю синтетика, але ці ромашки на рукавах я хотіла б глянути, як воно буде виглядати. Досить так мило. Ось така кофтина від Zara. Тут у нас є альпаки двадцять відсотків, сімнадцять вовни. Решта в нас синтетика, але мені не зрозуміло, навіщо ці круглі отвори по бокам. Ну, воно якось зовсім не вписується. І я думаю, тому її і ніхто не купував. І, до речі, на відчуття вона трохи колюча. Далі ось така кофтина. Це в нас котон. Такого красивого кольору м'ятного.
Така була приблизно кольору у попередньому відео. А ось ця сорочка також мені дуже сподобалась своїм кольором, гамою. Я її ось так приміряла і вирішила, що я її куплю. І я її таки купила. На ній ось такий принт, такий малюнок, це чоловіча сорочка. Я її взяла у чоловічому відділі. Ще одну ось таку сорочку приміряла, ось таку ось смужку. Вона мені була чимось занадто темнувата, якась така готична трохи. А далі я попала в економ-клас за сімдесят, за сто сімдесят сім гривень кілограм. Там були ось такі от клатч. Я дивилася, він зовсім новенький, такий от красивий усередині. Дивний, перший раз ось такий бачу. Взагалі в секонді всяке буває, а оказалось їх двоє. І я купила в цьому секонді ось такі майки, три штуки. Вони великі, широкі, чотири ікс ель, чиста бавовна. І для літа вони дуже пригодяться для сну. Буде мені і ще й кумі одну подарую. Також я в цьому секонді купила штани, джинси. Я краєм ока їх побачила. Вони були в вісімнадцятому розмірі, і я їх не міряючи взяла. Такого красивого кольору. Але, на жаль, коли я їх приміряла, я зрозуміла, що, е, вони, м, трошки на мені незручно сидять. Тому, мабуть, я їх спробую продати, тому що довго чекати і вони будуть просто лежати у мене. Ось такі мої історії. Дякую за ваш перегляд і за ваші коментарі, і за ваші лайки.